Друзі, всім привіт! Слава Україні! Оце в мене врожай на гарбузи капітальний. Тьфу, на амброзію. За моєю спиною поле. Поле з гарбузами. Ну як поле? На полі городи. І врожай капітальний по амброзії. Ну, звісно, є й гарбузи, звісно. Це не без цього. Так що такі будні гарбузовода. Була й просапка, була й прополка, і містами два рази сапалося в радкові. І дощів наче не було. Але, як сказати, дощів не було ціле літо. Пішла спека, листя почало осідати. Потім пару дощиків і вуаля, врожай з амброзії взяв верх своє. Ну нічого, зараз покажу, що там в мене по гарбузах. Сорт Турка. Це тут 80 соток на полі, ну, три куска. 80 соток у трьох кусках. Так що якось так. Дивимося. Так, незважаючи на ці всі джунглі декоративних однорічних рослин, все ж таки гарбуз Турка ще й доволі, доволі є. Як на засушливу вегетаційний період їхній, то гарбузи начебто є. Не так багато, тому що і сходи були погані, і він получився рідкий, тому як котрий схватив вологу, той схватив вологу, котрий схватив пізніше, то воно цвіте. Ну, менше з тим. Як так подивитися, то гарбузи, да, вони менші, як прошлий рік. Ну, тим не менш, наповнені всередині. Побачимо, який буде виход. Бур'ян цей вже пішов уже після того, як гарбузи були.
16 наче червня був дощ останній. Ось так ось. Ще зовсім зелений. Був дощ останній, то це вони після того прийшли, бо тут було і прополка, і просапка. Тож якось так. Між цих декоративних рослин то гарбузи є. Так, ну, якось так. Ось таке <clears throat> життя гарбузоводів. Десь чиста ділянка, а десь не чисто. Ну, ось як можна бачити, трошки і відділяється. <clears throat> Отут два рази просапувалося в радку, а тут раз тільки один. Ну, замітно, де два рази, де раз. Ну, але менше з тим. Є ділянка в мене і погірша. Що там навіть два рази просапувалося в цьому році. В цьому році на амброзію врожай, як той казав. Того року чисті були площі, хоч навіть і були дощі, а в цьому році дощів не було. Ну як, вони то пішли вже, тільки що, як би сказати, не тоді, коли потрібно. Гарбуз почав осідати, а то була жара влітку. Почав осідати листя. І потім вдарили, не вдарили, а пішло два невеличких дощечка. Знову ж таки, бур'ян, який був під цим листям, як не як трошки стримувалося. І пішло стартувати. Ну, рік на рік не приходиться. Навіть на цій ділянці <clears throat> тут перший рік гарбузи, попередник був соняшник. Соняшник був чистесенький. Тому як по соняшнику ну, боротьба з бур'яном є. А гарбуз така культура при Ну, ще може мене цьому зіграло за мною злий жарт такий, що надіявся на раундап, а як виявилося, купив фабулу і маємо те, що маємо. <clears throat> Ось о, соняшник. Це із попередника. Ну, але гарбузи є. Це сорт Турка, де є екземпляри і хороші, де є трошки дрібніші. Ну, все залежало від того, хто що схопив, якої вологи. Тож таке. Вже можна його згортати, тому як листя <clears throat> посохло. Відсотків вже 60 хвостиків сухих, навіть, мабуть, більше, усі 70. Тож можна його скочувати. Ну, сьогодні і завтра ми котити не будемо, тому як учора була гроза. Трошки десь містами понароблювало лиха, тому що таке рвало, що страх Господній. Та й таке. Є ще в мене один ділянка, два ділянка, три ділянка. Всі три ділянки і всі трошки в декоративних рослинах. Так що якось так. На той рік дасть буде все добре, то будемо інтенсивніше боротися з бур'янами. Є вже в мене певні напрацювання. Ну і на той рік я ще десь там в якихось відео згадував чи наголошував. Хочу зробити одну приблуду таку, щоб боротися з бур'яном. Можливо, навіть і без хімічної обробки. Але <clears throat> з такою забур'яненістю, то без хімічної обробки не вийде. Тут також сорт Турка.
Ну, також є, але на цій ділянці менше. Тут взагалі трошки вона і по сходах була в різнобой. Але тут бур'ян трохи менший. Це <clears throat> тут гарбуз по гарбузові другий рік. Тож таке. Ну нічого, з цим будем боротися. Не знаю, рекомендували мені ґрунтовий гербіцид Трифулекс. Але в нього одна є ганч така, що його потрібно зразу заробляти в ґрунт. Хоча б 2-3 см. І там певний період, ну той краще працює з бур'янами, як, мабуть, лібошу. Цього року в мене є товариш, займається кавунами, баштаном. І цього року він пробував Трифулекс. Якщо я правильно виразився чи, ну, сказав назву, то він результатом був задоволений. Того року на баштані в нього такий самий, має ще й більше були бур'яни. А цього року там поодинокі, де-не-де. Ну, <clears throat> кеше класно. Але одна що проблема, ну як, вона не проблема, чи проблема рішаєма. Ну, в плані того, що потрібно, один бризкає, другий слідом заробляє в ґрунт. Хоча б на 2 см. Та це лібо що, культиватор, борона, ця зубова, що-небудь, щоб приробити в ґрунт. Так що якось так. Отакі будні гарбузоводів. Ну що ж, на все добре. Всім миру, добра і здоров'я.